Вітаю, Дашо! Що робиш?
Створюю новорічний настрій, готуюсь до свят та е, хочу, щоб збулися наші мрії, а також найголовніше – це перемога.
Чудово! Напередодні Нового року поговоримо про мрії та бажання, а точніше про те, що вони роблять – збуваються, здійснюються чи справджуються.
Цікаво. У словнику читаємо здійснюватися або справджуватися. Це втілювати в життя, ставати дійсним чи реальним.
А збуватися – це втрачати когось чи щось, позбуватися, а також ставати дійсністю. Переважно це слово вживається стосовно бажань та передчуттів. Однак наш фольклор і класична література усе ж видає перевагу таким словам, як здійснитися та справдитися.
Говоріть українською правильною. Отже, нехай усі мрії та бажання здійснюються, хороші передбачення чи сни справджуються.
Так, а від небажаних думок слід збуватися.
Радимо запам'ятати та використовувати таку новорічну лексику. Новорічні прикраси тішать око, а не радують око.
Увімкнути гірлянду, а не включити гірлянду.
Запалювати ялинку, а не зажигати ялинку.
Приготуймо салат, а не давай приготуємо салат.
До речі, правильно ж казати святкова страва, а не святкове блюдо.
Так, а ще правильно казати відкоркувати пляшку вина, а не відкривати пляшку. Підняти келих шампанського, а не бокал шампанського.
Волоські горіхи, а не грецькі.
Скибочка мандарина, а не як часто ми чуємо долька мандарину.
Заплановані новорічні заходи, а не е, заплановані міроприємства.
Надсилати поздоровлення на адресу, а не відправляти поздоровлення за адресом.
Підбити підсумки дві тисячі двадцять третього року. Не підвести підсумки, а підводять очі.
І нехай здійсниться найзаповітніше бажання, а не завітне бажання.
Нехай новий рік стане з початком нового етапу у вашому житті, на якому ви будете говорити українською мовою красиво та правильно.
Бажаємо вам у новому році міцного здоров'я, щастя та успіхів!
А Україні перемоги!
Дякуємо за увагу!